Речниця Держслужби із надзвичайних ситуацій у Закарпатській області Наталія Батир є з нами на прямому телефонному зв'язку. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, якою є ситуація на зараз? Чи збільшилися ось ці цифри, озвучені нами щойно, про 127 господарств і кілька житлових будинків? Яка взагалі от ситуація зараз із цією повінню?
Доброго вечора, шановна студія. На жаль, збільшилась кількість підтоплених дворогосподарств. Станом на 18 годину у нас в краї підтопленими залишається 525 дворогосподарств у 9 районах області. Це здебільшого у нас зачепило Іршавський район, тут 101 дворогосподарство та 3 житлові будинки. Тячівський район, Перечинський, Мукачівський, 184 дворогосподарства, Міжгірський, Хустський, а також Перечинський райони. Окрім того, працюють на місцях, окрім рятувальників, які відкачують воду у підвалах та житлових будинків громадян, працюють і піротехнічні розрахунки. Додатково було залучено піротехніків з міста Дрогобича Львівської області, а також долучилися піротехніки від управлінь Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельницької, Тернопільської та Івано-Франківської областей. На даний момент ситуація вже більш-менш стабілізувалась, поки що громадяни щодо підтоплень своїх осель або дворогосподарств не звертаються. Продовжуються ліквідаційні роботи. От, до речі, в Свалявському, Рахівському, Міжгірському районі станом на 18 годину вже підтоплень немає. Десь вода зійшла самоплином, а де вона не сходила, там було відкачано рятувальними підрозділами. Всі служби життєзабезпечення на даний момент працюють у посиленому режимі, здійснюється щогодинний моніторинг. Всього залучено понад 400 чоловік та 69 одиниць техніки. Це від всіх служб життєзабезпечення області.
Пані Наталія, отже, чи правильно я розумію, що в принципі зараз і техніки, і людських ресурсів вистачає, оскільки підключилися із інших областей, і які подальші у вас прогнози, який план дій, чи буде далі поширюватися це підтоплення, чи в принципі можна говорити, що там ситуацію локалізовано якось більш-менш?
В принципі, так, ви праві, техніки і людей вистачає, додаткові сили залучено як від підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій, так і від інших підрозділів. Працює, окрім рятувальників, і Національна поліція, і служба автомобільних доріг, і, звісно, басейнове управління водних ресурсів річки Тиса. Вони викладають на берегоукріплення мішки з піском, також проводять свої ліквідаційні роботи, і інші служби життєзабезпечення працюють цілодобово і вночі, і вдень. Всі сили кинуті на ліквідацію тих наслідків, які вже є. Поки що ситуація стабільна, але за прогнозом синоптиків протягом сьогоднішньої ночі та у ранку завтрашньої доби у нас очікуються знову ж таки опади.
За ходом льодоходу слідкує керівництво області та керівництво Держслужби з надзвичайних ситуацій. В принципі, якщо буде потрібна допомога від рятувальників, від піротехнічних підрозділів, то буде здійснено підрив льоду в інших районах області, як вже було здійснено у Тячівському районі, там на річці Велика Уголька піротехніки здійснили підрив затору, і він пройшов безпечно.
Пані Наталії, наостанок хочу вас запитати, чи є якісь дані про потерпілих і взагалі, от який, можливо, алгоритм дій місцевого населення в такій ситуації, от саме тих, чиї господарства, власне, виявилися підтопленими?
Ну, перш за все, хочу зауважити, що загиблих та постраждалих внаслідок негоди немає. Ті люди, які знаходилися в житлових будинках, які були підтоплені, їх було евакуйовано за допомогою працівників держслужби на моторних човнах. Вони зараз перебувають у родичів, їх стану здоров'я та взагалі життю нічого не загрожує. Ну, як можна підготуватися до примх природи, на жаль, не знає, напевно, ніхто. Звісно ж, треба проводити якісь ліквідаційні роботи перед тим, однак через ту велику кількість снігу, який у нас випав протягом січня місяця, внаслідок його танення та сильних опадів у вигляді дощу, відбулося підняття ґрунтових вод та підтоплення, внаслідок чого і підтоплені ці дворогосподарства.
Пані Наталія, дякую вам за інформацію. Речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області була з нами на телефонному зв'язку.